Шоколад розповість про ваш характер. Шоколад – найулюбленіші ласощі дітей і дорослих, які приносять щастя. У календарі є день, присвячений цьому продукту – 11 липня – шоколадний день. Так як видів та сортів цієї солодощі багато, вчені вирішили провести тест особистості, щоб зрозуміти, чому різні люди обирають той чи інший вид шоколаду. Дослідження виявило, що смакові уподобання можуть розкрити характер людини. Чорний шоколад. Натуральному гіркому шоколаду віддають перевагу люди, що знають собі ціну. Вони природжені лідери і люблять тримати все під контролем. Прямо говорять про свої проблеми та активно їх вирішують. Це особистості, що сміливо йдуть по життю і без страху дивляться майбутнє, яке вони ж самі створюють. Часто вони бувають агресивними та домінуючими. Це чудові начальники, під керівництвом яких будь-який колектив працюватиме продуктивніше. Дія та результат – девіз цих людей. Жінки, які віддають перевагу чорному шоколаду, дуже сміливі та старанні. Комусь вони можуть здатися надто різкими через їхню прямолінійність і правдивість. Вони хочуть завжди у всьому бути ідеальними. Молочний шоколад. Плитку молочного шоколаду вибирають мрійники, схильні до меланхолії. Це шоколад витончених та сентиментальних натур, які бояться приймати відповідальні рішення, а серйозні питання намагаються відкласти на потім. В основному йому віддають перевагу жінки, які завжди прийдуть на допомогу, підбадьорять за необхідності, піднімуть настрій, ніжно обіймуть і заспокоять своїм лагідним поглядом. Ці персони живуть у своїх мріях, часто бояться майбутнього, тому що живуть сьогоднішнім днем, не маючи плану на завтра. Білий шоколад. Любителі білих ласощів – це природжені миротворці. Вони щиро вірять, що зможуть змінити світ на краще. Вони прагнуть справедливості, тому часто вступають через це у суперечку. Чоловіки, які обирають білий шоколад, завжди готові заступитися за інших і люто борються за справедливість. Це вірні друзі, дбайливі партнери та чуттєві коханці. Жінки, які вибирають насолоду білого кольору, це натури, що вірять в кохання з першого погляду. Вони витончені романтики, тому прагнуть сімейної ідилії. Ці жінки справжні друзі, які ніколи і ні в чому не відмовлять, завжди прийдуть на допомогу. Вони вірні дружини та ідеальні господині. Шоколад з горіхами. Шоколад з горіхами – це вибір рішучих людей, які долають труднощі на шляху до досягнення своєї мети і дійсно насолоджуються цим процесом. Вони мають чітку мету та бачать усі шляхи її досягнення. Це майстерні маніпулятори, які можуть просто переконувати людей і вести їх за собою. Представниці прекрасної статі, які люблять ласощі з горіхами, постійно залучені в різні процеси. Вони самі не сидять на одному місці і вам не дадуть це зробити. Вони швидко вирішують будь-які проблеми і ніколи не сумують.
Шоколад з ніжною начинкою. Цей вид шоколаду люблять творчі особи, любителі будувати повітряні замки. Вони з головою йдуть у свою творчість, працю та любов. Вони товариські, усміхнені, дбайливі та уважні. Це справжні поціновувачі сімейного вогнища. Дуже акуратні до дорогих їм людей. Жінки, які вибирають шоколад з ніжною начинкою, дуже товариські, з ними можна поговорити на будь-які теми. При цьому вони на все життя залишаються дітьми. Наразі це було все. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!